дев'ятсот гривень кросівки U S Golf Club. У всіх моделях італійці зробили їх по вигляду і дизайну, начебто як трекінгові. Ось тут лейба, також тут е, лейба U S Golf Club, красиво вона, ось так вона зроблена. Тут U S G C написано U S Golf Club. Memory устілка, вона така приємно прогибається і поступово повертається назад для зручності моб- ходьби. Ось шнурки, шнурівка така потужна, знаєте, як на, е, як на трекінговому взутті, та ось металічні йдуть д- деякі металічні е, місця, де шнурівка протягується. Модель буде ще така синя, о, синього кольору, також з потужною шнурівкою е, і з гарною підошвою, побачите, підвищеною. Це ось на осінь, весну гарна модель буде для того, щоб носити. Чорна ось така з червоними е, елементами моделі. Також є U S Golf Club збоку написано. І також така оранжева модель. Вони йдуть, ці моделі, по дев'ятсот гривень, теж ось лейба ззаді. Е, І відповідно десять штук у лоті, розміри від сорокового до сорок п'ятого. І дев'ять тисяч гривень коштує цей лот. Якщо вас зацікавило, звертайтеся до наших менеджерів, і вони вам допоможуть, відправлять його. Заробляємо разом.